Представляємо вашій увазі модель зефір Слівки. Модель матрацу Zephyr зефір Слівки – це безпружинний матрац з середнім ступенем жорсткості старін. Основу складає пінополіуретан ортофом. Це екологічно чистий матеріал, 15 см якого забезпечують необхідну ортопедичну підтримку тіла людини з високим ступенем амортизації рухів під час відпочинку. Двошарове розташування м'якої піни з пам'яттю хайфом. Віна з пам'яттю Хайфон це унікальний матеріал, що має нерегулярну структуру камірок та неперевершену властивість повільно підлаштовуватися під тіло людини, а потім повільно відновлювати форму ідеально протягом 3-5 секунд. У цьому матеріалі ефект антитиску максимально знижений, тому відсутня можливість здавлювання кров'яних судин. Такий матеріал особливо рекомендується тим, хто має або бажає запобігти ризики виникнення судом або проблем з кровообігом. Верхов натуральної тканини Стрейджа Карт об'ємний. Це м'яка високоеластична тканина, дуже приємна на дотик. Висота матрацу 22 см, максимальне навантаження 120 кг. Ступінь якості другий.